Ми знову мандруємо півднем нашої області і бачимо, як у нашому житті у гармонії перебувають минуле і сьогодення. Поруч з сучасними авто, здається, вічні коні, а поруч з великими озерами малі ставки спеціального призначення. Всіх ми ходили в поход. Именно вот в село Святое, где находятся э, вот эти прекрасные форельные ставочки. Райский уголок, вот это вот с Долбуновского района, где разводится прекрасная хищная рыба форель. Вот вы можете увидеть на свои глаза, какая это красота. И многие подумают, что живет она в Карпатах. где-то в Татрах, где угодно. Да нет, ребята. В нашей родной Ровенской области, в Залбуновском районе, водится такая красота. Ну, здесь очень каскад озер хороших. Здесь отец меня приучил к рыбалке. Здесь как раз очень благоприятное место для молодничка. Вот, как мы видим, кишит. Он просто здесь кишит. Здесь починаються всі істоки, які все, всі ці ставочки. Це наш другий ставок, в якому вирушується товарна риба. Всі останні ставки маточне поглиб'я, ремонтне стадо і мальок. Кормиться комбікормом. Спеціально комбікорм в гранулах. Запитка води йде з першого ставка. Чисто же реально вода должна быть. Не должно быть никаких химикатов и тому подобное. Форель рыба, которая водится в чистых родниковых реках. здесь бьют ключи. Почему? Задается вопрос, здесь живет, водится и развивается эта прекрасная рыба форель. Потому что, дорогие друзья, здесь для нее Полностью есть все те условия, которые есть в татрах, в Альпах, Карпатах. Здесь идет э, горный массив, бьют сильнейшие родники. Э, вот этот э, ставок, который вот находится по левую руку от меня, э, здесь в секунду э, в, из земли выбрасывается по, практически до трех кубов э, родниковой воды. И э, вода даже при Температуре плюс 30 окружающей среды не превышает 5-6 градусов. То есть, если вы захотите искупаться в этой воде, то вы можете нырнуть и бегом выскакивать на берег, потому что пальцы потом не сгинаются. Проверено лично. Але перейдемо від промислового погляду на рибу безпосередньо до самої риболовлі на природньому ставку. Тим більше, що наші герої приготували для вас, шановні телеглядачі, чимало сюрпризів та порад. Але перш за все, вони приготували табір. Хочу вам сьогодні показати один із способів нових ловлі Карпа, які, е, от, наскільки я їм пробував користуватися, є достатньо ефективним. Для цього ми будемо використовувати ПВА пакетики. ПВА пакетики і ПВА нитка. Як це робиться, я зараз покажу. Буває в житті таке, що або забув лодку, або не взяв лодку, а закинути потрібно е, далі, прикормити можливості з рогатки нема. Немає можливості завести лодку і прикормити, тому береться отакий пакетик ПВА. Чого він називається ПВА? Тому що він має дійсно ПВА якийсь склад і в воді він розчиняється і від нього нічого не залишається. В цей пакетик засипається горох. На великого, на велику, ну тобто нас на нас на Карпайде шнурок з двома гачками. Один гачок повністю. Крутиться, зроблений верхній. з запутуючим таким устройством, кормушка, яка їздить в залежності від того. Ну і нижній страховочний гачок так само. Це у нас буде на велику рибу. Так само буде зараз друга велика вудочка зроблена. Менші вудочки будуть зроблені на меншу. Я беру гачок з грошинами і кидаю сюди. І Якщо ви звернули увагу, я зайняв позицію на рибалці, це є. Я вам скажу успіх вашої рибалки в тому, де ви займаєте позицію. Ми звернули увагу, як розташувались мої друзі, хто правіше, хто лівіше, хто там в лісі де. а я зайняв свою позицію біля дамби. Це саме глибоке місце, що завжди є на ставку. Наскільки я знаю, біля дамби тут десь біля вісьми метрів глибина. Біля вісьми метрів. І ми спробуємо на глибині. Ви бачите, що дуже велика спека зараз. І риба, наскільки я знаю, напевно, як і людина, вона ховається в цій спеці. Як риба може сховатися? Якщо людина ховається в тіні, то риба ховається на глибині. На що я буду рибачити? Рибачити я буду, як завжди, шановні глядачі. Я знаю, що тут є карась, тут є карпік невеличкий. Ми будемо ловити на дітей мух. Вони дуже живучі, якщо ви їх нормально надінете, вона буде жива і вона буде себе в воді отак само поводити. Бачите? Ми зараз закинемо воду, от зверніть увагу, вона так само буде рухатись. І це буде дуже приваблювати рибу. Ви знаєте, мої снасті вже, напевно, ви знаєте, що я ловлю на прищепки, на дуже древні Снасті. Начепив я три дитини мухи. І зараз з Божою допомогою, і з вашою глядачі, і з моєю вдачі закидаємо вучку. Також додаю сюда ще декілька гроши. І знов засипаю прикормкою. Далі, пакетик. Заматується. У нас є така нитка, вона теж ПВА, тобто в воді вона повністю розчиняється. І заматуються і ниточки. Ну, що головне, друзі, найголовніше, щоб ви відчули те саме, що я відчуваю, знаєте, коли оця прищепочка у багатьох, можливо, інші є засоби для того, щоб подивитися, коли риба клює, але для мене... Це так само на суті важливо, але ми відчуваємо з вами рибаки те ж саме. І коли вона быстренько так от зробить, або опуститься вниз, ви уявляєте, що це таке. Це як, так само, як з парашута, бо там ви не знаєте, що вам клюне. І в тому є кайф рибалки все. І ти вже не звертаєш на те, що штани в тебе мокрі, ти босяком ходиш. Садок у тебе з одним карасиком. Але це все одно добре, дуже приємно. Ловимо рибу разом. Програма виходить за підтримки фірми Флагман. Добрий день, мене звати Володимир. Я хочу познайомити вас з прикормками від компанії Флагман, розказати їх роботу их э, модификациях различных, усовершенствования, э, различные работы с, с этим прикормком. Назначение прикормок, как сказал один знаменитый английский рыболов э, Дэйв Купер, он сказал, не имеет значения, насколько дороги ваши снасти, имеет только значение одно: сумели вы приводить рыбу к месту ловли? Если не сумели, то только случайно проплывающая рыба сможет оказаться в вашем улове. Поэтому главное в рыбалке – это качественная прикормочная смесь, которая способна приводить рыбу и заставить ее атаковать вашу наживку. Второе назначение прикормок – это удержание рыбы в точке ловли. То есть надо в состав прикормки, чтобы входили вещества, различные ингредиенты, которые нравятся рыбе. То есть рыба привлечена к прикормке, и теперь ее надо удержать на прикормочной точке, для того, чтобы активно ее ловить. Третье назначение прикормки. Иногда бывает, вот мы пришли на рыбалку, вроде рыба там, перемещается, но, как говорят рыбаки, не клюет, то есть не проявляет питательной активности. То есть в данном ситуации ее не интересует питательный процесс, как ну, давление там, или какая температура воды, термоклин. Поэтому назначение прикормки также это возбуждение аппетита, будем говорить так у рыбы, То есть активация питательного процесса. До этого в прикормке входят вещества очень сложные вещества, там аминокомплексы, который способствует пищеварению рыбы. И третье назначение прикормки, очень важное, кстати, это отбор рыбы, селекция, то есть не селекция, отбор рыбы. То есть ту рыбу, которую мы хотим ловить. То есть если грамотно приготовить прикормку, мы можем ловить там, допустим, карпа, красноперку, плотву, там, леща. То есть если правильно скомбинировать прикормочную смесь, то получится, что мы можем ловить определенную рыбу. Большое количество прикормочных смесей допустим компания Флагман выпускает, каждая смесь она предназначена для какой-то определенной рыбы и при выборе прикормки это тоже имеет большое значение. У компании Флагман Carp Pro это карповые прикормки, которые предназначены для ловли карпа. Тут есть определенные особенности у этой прикормки. Во-первых крупная фракция, во-вторых тут имеются комплексы различных веществ, которые способны соблазнить карпа. Еще подразделяются прикормки озерного типа и речного типа. Есть специальные прикормки, клейки, инертные, тяжелые для реки и рассыпчатые, активные прикормки для озер. Тоже можно комбинировать в определенных условиях эти смеси между собой при слабом течении или ветровом течении и добиваться успеха в ловле. Из чего состоят прикормочные смеси? Прикормочные смеси, они в виде вот такой вот фракции, типа порошкообразной. Есть крупнее фракции, есть вообще мелкая фракция. Из чего состоят прикормки? Первый ингредиент это крупы зерновых. Значит, второй градиент это выпечка. То есть сухари, печенье, бисквиты различные. Они также мелятся там до определенной фракции. То есть есть крупные составляющие, есть мелкие составляющие. Большое значение имеет прикормочных мяч для привлечения рыбы именно сухари. Потому что сухари растворяются, они медленно растворяются в воде и создают как бы взвесь такую. Если, допустим, зерновые находятся там, они инертные, находятся на дне, то э, сухари это активная часть прикормки. Э, они растворяются, создают такую взвесь, типа вкусную воду. Ну, также в состав прикормок входят ароматизаторы. У каждой рыбы предпочтение по ароматизаторам там цитрусовые ароматизаторы, э, ароматизаторы специй, ароматизаторы э, кориандр, там корица, то есть лещ предпочитает там допустим корицу или кориандр, плотва больше предпочитает там цитрусовые ароматы, ваниль, поэтому в состав прикормы входят такие вот ароматизаторы. Снасть готова для того, щоб її закидати. Тобто не потрібно плавати, прикармлювати. Можна точно в цель положити саму грошину, прикормку і все, що потрібно. Сімейний підряд на риболовлі успішно демонструють Валентин з сином Дмитром. теж зеркальний карпік, він такий невеличкий ще. Ми його теж відпустимо, хай пливе, подростає. <плес> Я вам скажу чесно, Поки вас зі мною не було, я вже зловив одного карасика. Там на глибині. Так що я думаю, зараз ви будете свідками того, що ми зловимо ще одного. Зверніть увагу, зараз у мене покльовки відбувається на двох вудочках, що на синю прич... щепочку. Опа! Є контакт. Зараз побачимо, шановні глядачі, так що все було на ваших очах. І Зверніть увагу, клюють наші. Саме що є українська риба, наші карасики. Вони так люблять дітей-мух. О. Опа, у нас покльовка ще на одну удочку є. Шановні друзі, зверніть увагу, як натянулася жовта прищепка. Оце нам везе сьогодні. Я вам чесно скажу, я такого кльову вже давно не бачив. Ви уявляєте, що я зараз відчуваю? Ви того на дивані не відчуєте. Давай, подивіться, який гарний карасик. О! Це у нас трудно карпік даже. Малесенький зеркальний карпік. Коли в садках вже, як то кажуть, повний набір є сенс перейти до так званої другої частини марлізонського балету Власне, до їжі. Сьогодні, дорогі друзі, Наш ресторан під відкритим небом хоче вам представити неплохое, вкуснее блюдо. Тобто, как бы, підведення итога нашої рибалки на фрельники. Мы сегодня поджарим форель, так как эта рыба очень исключительно нежна, и чтобы ее не пересушить, мы будем использовать нормальное домашнее сало. Значит, что нам нужно для приготовления форельки? Это ее правильно замариновать. Маринуется эта рыба в таких полевых рыбацких условиях очень просто. Нужно иметь майонеза, пачечку перец, соль, ну там немножко рыбных специй. значит рыба промазывается майонезом, солится, перчится и в каждую рыбинку закладывается по кусочку сала, дабы чтобы эта рыба не была пересушена. и так вот рыбка за рыбкой, рыбка за рыбкой мы подготавливаем ее к жарению. Жарить лучше всего тоже в сале. Вот растопили мы сало в сковородочке. Добавим сейчас немножко олики для полной массы и будем жарить. Для приготовления форели есть очень много разных хитростей. Хорошо ее приготавливать в фольге, нарезав туда помидорчики, сыра, чесночка. Все зависит от полета души человека, который будет вам приготавливать форель. Теперь мы маринованную рыбку Смачиваем в муке, можно в панировочных сухарях, можно в манке, можно в грисе. Это уже как желает душа поэта. Сало надо перетопить так, чтобы когда загрузилась в сковородку рыба, она была наполовину покрыта жиром. Если у вас не хватило столько сала, было оно использовано. ну для снеданка для обеда для какой-то еще закуски потому что ну сало это первый наш хлеб наше национальное блюдо поэтому можно добавить немножко алии жарится дорогие друзья наша форель наворачиваются слюни уже чертовски хочется ее попробовать а знаете дорогие друзья почему рыба не клюет Очень просто, у неї немає клюва. Коли вже все майже готово, раптово з'являється Ігор зі своїми інспекторськими функціями. Й-мо-йо! Царіця наших горних водойомів. Форель. Та да ви Фарель. Со світово, однака. А я пам'ятаю, я ж великий. Ось і закінчилась риболовля на святому озері. але на цьому не закінчуються чоловічі розваги. Наступного разу ми вирушаємо з вами на схід півниччини.